В швейцарських ЗМІ остання стаття, яка була присвячена якраз контрнаступу Збройних сил України, говорить про те, мовиться в цій статті про те, що основна причина затримки контрнаступу – це якраз недостатність поставок важкої зброї. Чи погоджуєтеся ви з цією тезою? Якщо так, то які тут можуть бути мотиви? Побоювання Заходу перед ядеркою, неготовність Заходу чи банально просто те, що у Заходу немає цієї зброї, тому що вони не були готовими до цієї війни?
Давайте так говорити відверто. Чи є в західних країнах системи Петріот? Є. Скільки їх нам треба? Ну, я би сказав би так, разів в 10 більше, ніж ми отримали, щоб не видавати тут державних таємниць. Чи є така кількість західних партнерів? Є. Давайте говорити про авіацію, яка має прикрити оці всі танки, оці всі Бредлі, оці всі Леопарди. Колишні країни, члени НАТО, західний світ виготовляли літаки F-16. Отже, ми знаємо, що в західному світі є близько 6 тисяч цих літаків. 200 з них погоди для західних партнерів не зроблять. А нам зроблять дуже серйозну підтримку, тому що з того моменту, як танки Леопарди чи БМП Бредлі появляться на полях битви, з того моменту все росіянське, все, що літає, буде полювати саме за ними. А в нас їх немає такого резерву, щоб ми могли розкидуватися наліво і направо. Нам їх виділяли в певній кількості, причому не в тій кількості, на якій пішов запит. Ми всі пам'ятаємо цитату Залужного, що для того, щоб дійти хоча б тих 84 кілометрів до моря, я зараз не буду здавати якісь там напрямки чи державну таємницю, але тим не менше він сказав чітко, мені треба 300 танків, там 500 БМП, ну і далі по тексту. Що нам повідомляють західні партнери? Ні, ну 300 то багато, давайте ми вам дамо там, наприклад, теоретично 150. І сьогодні вони повідомляють, що 98% від того озброєння, яке було заплановане, виділили. Тобто вони виділили 98% від тої кількості, яку, скажімо так, домовилися нам передати, а не від тої кількості, яка нам потрібна. Ми сьогодні вирішуємо всі питання, в тому числі західного світу, замість них. Давайте говорити відверто. Хто є великим, ну скажімо так, стратегічним противником, не ворогом, а противником, наприклад, Сполучених Штатів? Ну, мені хтось скаже, ну, напевно, Китай. Ви знаєте, напевно, ні. Тому що в них немає санкційної політики по відношенню один до одного. Ну, я говорю в глобальному сенсі. В них немає фізичного протистояння один з одним. Тайвань поки що виносимо за дужки, там ідуть навчання, там ідуть заяви політичні, але там немає різких дій.
А сьогодні дії лише є в іншому місцевості, в Україні, і ці дії пов'язані саме з Росією. І саме Росія погрожувала пройти Сувальський там якийсь там плацдарм, захопити Балтію. Саме Росія казала членам НАТО: забирайтеся геть за кордони 91-го року, а це означає, що країни Балтії не в НАТО, це означає, що поляки не в НАТО і дуже багато інших країн не в НАТО. Саме їм погрожувала Росія, не Україні. Україну використали сьогодні лише як інформаційний плацдарм, що нібито росіянці воюють проти НАТО на території України. Так, це інформаційна війна, в тому числі, яку в багатьох моментах ми програємо за рахунок введення в наш інформаційний простір хороших русських. Саме вони на нашій популярності, на наших плечах заробляють собі бали і виступають як лідери общественных мнений, в тому числі на західному світі. Але сьогодні не про них, питання стосується про західне озброєння. Отже, чи треба нам ще танки? Треба. Чи треба нам авіація? Треба. Чому сьогодні у Марокко продаються ракети «Атакамс», а в Україну таке не надається? Просто одне запитання. Чи допомогли б ракети «Атакамс» нам справитися з угрупуванням росіянських військ на території Криму? Так, допомогли би. Тому що саме головне для війська – це логістика. Ми бачимо це на прикладах маленьких боїв, і я хочу сказати, що якщо би півострів Крим став би островом, то це було би дуже серйозна поразка для Росії. Щоб він став островом, треба вирішити два питання, як мінімум. Вийти в сторону Чонгара, з цієї сторони відрізати суходол до Криму від Росії, ну, через Маріуполь, там, Мелітополь і так далі. І з другої сторони перебити, добити до кінця так званий Кримський міст. Все. Корабликами і літачками багато на півострів не навозиш і не наплаваєш. Тим більше ракети «Нептун», вони би тоді би відігнали би знову ж на декілька сотень кілометрів росіянські війська. «Нептун» саме українського виробництва. У нас є також британський «Гарпун», якщо я не помиляюсь. Також це те, що допомогло би зробити з Криму острів. Тому в даному випадку, якщо ми говоримо про західні зразки озброєнь, нам потрібна авіація. Авіація може також нищити в тому числі і ці ракети, які сьогодні бомблять наші міста. Давайте не забуватися, що проти балістичної траєкторії у нас фактично нічого нема. От просто від слова напроч. Є зараз Петріот. Цього Петріота хватить на 300 кілометрів в радіусі. Далі що? Що далі робити? Ну, нас же ж лише з росіянськими окупантами більше 2000 кілометрів фронту, плюс Білорусь з тої сторони. Тому в цій ситуації система Петріот, яка в нас зараз є, вона не вирішує глобально питання. Для того, щоб отримати авіацію, треба мати чим прикривати аеродроми, на яких буде базуватися F-16. Знову повертаємося до Петріот. Тобто, я зараз можу нагородити цілу купу проблем, але в той же час давайте все-таки говорити відверто.
Західний світ, так звані три сімірки, 155-й калібр, стандарти НАТО. Це все те, що нам сьогодні дають. Чи дають це в достатній кількості? Ні, не в достатній. Чи вони нам зажали? Ні, не зажали, просто є таке поняття, як виробництво і можливості. Вони не були дійсно готові до таких об'ємів, які нам потрібні на полі бою сьогодні. На сьогоднішній день паритет по артилерійським снарядам між Україною і Росією десь приблизно 1 до 4. Це якщо росіянці використовують 15-20 тисяч снарядів на добу, ми використовуємо 3-5 тисяч снарядів. На початок війни росіянці використовували 80 тисяч на добу, а ми використовували менше 3. Я приводив неодноразово приклади. В моєму підрозділі батальйон спецпризначення, яким я мав честь командувати в свій період, на один зводний опорний пункт, тобто десь приблизно на дистанцію кілометр на два, за сутки росіянці кидали до 1500 120-го калібра мін. А я міг відповісти їм лише 10-15. Якщо друга міна не влучає в ціль, це вже мої мінометники в рацію чули все, що про них думають, до їхнього сьомого коліна. Ну, це я так жартую, звичайно, але ситуація була набагато гірша. І саме західні партнери сьогодні нам дійсно допомагають. Але ще раз наголошую, це не допомога, це інвестиція в їхню власну безпеку.
Стосовно інвестицій в їхню власну безпеку, от цю я думку хотіла би щоб ви продовжили, в якому контексті. Чи відчувають зараз країни НАТО небезпеку для себе? І чи ось ця недостатність поставок Україні зброї, чи не пов'язана вона із тим, що і для своїх військ вони зараз будуть формувати якісь резерви і накопичувати цю зброю?
Давайте говорити відверто, першими, хто відчуває цю різницю, це Польща і країни Балтії. Вони відчувають дуже сильно. Фінляндія так відчувала, що аж заскочила в НАТО, аж бігом. Хоча зберігала, як то казали, нам треба зробити процес фінляндізації України, так? Ну, ми не проти, щоб в нас був процес фінляндізації, так само ми стали ближче до членства в НАТО. Тепер з приводу посилення сусідів в контексті можливої протидії Росії. Дивіться, є дуже серйозне питання, на яке треба звернути увагу. Уявімо собі просто теоретично, не дай Боже, постукати ще треба по дереву. От, якби Україна дійсно впала там за 3 дні чи там за 2-3 тижні і так далі, так як пророкували дуже багато хто, бо вони не вірили, що ми вистоїмо, зважаючи на політику саме, ну, нашої влади, треба признати, про шашлики це було, ну, занадто. В той час, коли Бернс приїжджав і казав: рийте окопи, бо буде війна. Бернс – це голова ЦРУ, напередодні, який був у Києві. Тому ситуація така. Але країни НАТО, вони, уявіть собі просто теоретично, що якби Україна впала би, значить тоді що? Існувала би далі оця воєнна машина російської армії, з якою вони до нас ламанулися вперше, а це були найбільш підготовлені, озброєні і оснащені війська. Як би не було. Ця воєнна машина вийшла би на кордони НАТО, з боку України в тому числі, з боку Білорусі в тому числі.
І маючи так само ту ж саму ядерну дубіну, далі казали би, а тепер ми пойдемо далі. І який би був би тоді світ? Так от саме завдяки тому, що українці виявилися, як кажуть, такими залізними людьми, саме завдяки тому ми розфігачили оцю росіянську махіну військову. І сьогодні країни НАТО мають в цьому контексті лаг часу і безпеки завдяки українським воїнам. Тепер, якщо ми говоримо знову ж таки про поставки, про підготовки і так далі, давайте говорити відверто, на початок війни мало країн були готові визнати, що Україна вистоїть. Після того, як вже зробили ставки на нашу перемогу, вони вірили в нашу перемогу, але вони не допускали поразку Росії. Тобто Україна має перемогти, але ніхто з них не казав, що Росія має програти цю війну. Так було на початках. Далі. Західний світ увірував в перемогу України і увірував в поразку Росії, але ще не знаючи як. Як це має виглядати? Розпад імперії, знищена, спалена Москва. Ну, тобто вони увірували, що Росія програє. Але яким чином це зафіксувати, поки що не було відомо. Далі. На сьогоднішній день, я вважаю, західний світ, крім того, що вірить в перемогу України, 100% знає, яким чином має виглядати мапа Росії, в тому числі і російської загрози по відношенню до західного світу і до України, але вони не готові до швидкої поразки Росії, тому що швидкою поразкою Росії буде розгромлення її військ на території України, це в першу чергу. Так от в цьому випадку я так думаю, що західні партнери вважають, що розгромивши швидко російські війська на території України, нікуди не дінеться ще та економічна міць і той запас міцності, який є в росіянців. Він там є, давайте видавати це чесно. Так от, і таким чином це не приведе до розвалу імперії і до знищення її загрози з цієї імперії. Я думаю, що саме так думають західні партнери, що їм треба повільно дождатися, поки імперія перестане існувати як така або перестане чинити загрозу. Для нас особисто в цій ситуації, звичайно, ми хочемо швидше, тому що ми вже, ну, нас це вже дістало, це по-перше. З другої сторони, ми розуміємо, що швидка поразка Росії – це розвал імперії. Тоді світові прийдеться думати, а яким же чином зробити денуклеаризацію Росії, яким чином взяти під контроль ядерне озброєння отих розвалу на 20 держав вона розвалиться, чи на 30, мене це не стосується, але тим не менше це один із елементів, і їм треба думати, як взяти це під контроль.
В цьому контексті ми можемо, звичайно, розмовляти про теорії змови, але я є прихильником, який не бавиться в теорії змови. Для нас особистою безпекою і гарантією України є лише, на жаль, сьогодні, лише парасолька у вигляді членства в НАТО. Іншої гарантії в нас не може бути. Будь-які домовленості з росіянцями – це не довше, ніж автоматна черга, і вони не варті того паперу, на який воно підписується. Ми пам'ятаємо Будапештський меморандум. На цьому тлі заяви представника, наприклад, там Туреччини, Ердогана, президента Туреччини, що мир в Україні може бути досягнутий перемовинами західних країн з Росією і якимись домовленостями західних країн з Росією в контексті гарантій безпеки для України. Бред сивої кобили. І зараз я не про Лаврова. Точно не про нього. А це якраз таки воно не літає, тому що без нас про нас говорити вже не вийде. Дуже багато крові пролито, дуже багато мирного населення і дітей загинуло. Не вийде цього, ні в кого не вийде. Зупинити українську лють не вийде ні в кого. Як би там не було, що би за нашими спинами не домовлялися. Тут дуже серйозне питання буде до президента Зеленського. Я дуже добре пам'ятаю, що проголосував особисто в Конституції України. Членство в НАТО, Європейський Союз. Чому в 10 кроках миру від президента Зеленського, які розрекламовані, запропоновані всьому цивілізованому світі, немає жодного пункту про членство України в НАТО? Від слова «вообще». От в мене є таке чітке запитання, і поки я на нього не почую відповіді, все буде трактуватися з моєї сторони як зрада національних інтересів України в контексті майбутньої безпеки. Бо справа в тому, скажу відверто, я вже два рази вставав. Я перший раз вставав в 2014 році, коли ломився в батальйон, добровольчий батальйон «Айдар», командувати штурмовою ротою. Ну, я ломився рядовим солдатом, скажімо так, маючи звання офіцера, але так вийшло, що став командувати штурмовою ротою. І другий раз я вставав у 22-му році під Гостомельський аеропорт. Чесно скажу, мені вже 54-й рік, мене може бракнути вже сили натхнення, я єдине, що можу хіба що ще попартизанити. І таких дуже багато. Я не впевнений, що в нас в Україні, як закінчиться оцей етап, стачить ще патріотів на ще одну війну в контексті того, якщо політика президента не буде виконувати Конституцію України. Я говорю зараз саме про пункт членства в НАТО.